Привіт усім! Мене звати Олег, і я щойно закінчив курс навчання агентів з нерухомості від IZIHouse. Хочу поділитися своїми враженнями, можливо, комусь це стане корисним. Чесно скажу, я давно замислювався про те, щоб спробувати себе в нерухомості, але щоразу зупиняло те, що не знав, з чого почати, як працює ця сфера зсередини і взагалі, чи реально можна в ній заробляти, якщо ти новачок. Почав шукати навчання і натрапив на курс від IZIHouse. Сподобалося, що програма побудована саме для тих, хто тільки починає, і при цьому дає конкретні знання та навички. Навчання перевершило мої очікування. По-перше, все було дуже структуровано від основ ринку нерухомості до роботи з клієнтами, підготовки об'єктів, юридичних аспектів і навіть психології переговорів. По-друге, багато практичних кейсів і реальних прикладів з життя агентів. Це не просто теорія, яку забудеш через тиждень, а реально потрібні речі, які я вже можу застосовувати. Окремо хочу відзначити кураторів курсу, які завжди були на зв'язку, підказували і підтримували. Це дуже мотивує і додає впевненості. На даний момент я тільки закінчив навчання, але вже відчуваю, що отримав повне розуміння, як стартувати в цій сфері, яких помилок уникати і як будувати комунікацію з клієнтами. Раніше це все здавалося складним і заплутаним, а зараз є чіткий план і розуміння наступних кроків. Якщо ви так само, як і я, цікавитесь нерухомістю, але не знаєте, з чого почати, однозначно рекомендую цей курс. Тут немає води, все по справі, доступно і з реальними прикладами. Дякую команді IZIHouse за цю можливість і круту подачу матеріалу. Усім бажаю успіхів і не бійтеся починати щось нове.
IZIHouse. Сегодня здесь будущее.